Серія вибухів лунала на Львівщині сьогодні. Ймовірно, росіяни ударили там «Орешником». Спалахи зафіксували, зокрема, вуличні камери спостереження. І, як повідомив мер Львова Андрій Садовий, під удар потрапив об'єкт критичної інфраструктури. Там зайнялася пожежа, але цивільні об'єкти і житлові будинки не постраждали. Про е, людей травмованих також не повідомлялося. В повітряному командуванні «Захід» зазначили, що ціль рухалася зі швидкістю приблизно тринадцять кілометрів, тринадцять тисяч кілометрів за годину. Це орієнтовна швидкість саме «Орешника». Її зараз тип встановлюють військові, вони вивчають елементи. Водночас повітряні сили в своєму зведенні вказали, що сьогодні ними була зафіксована одна балістична ракета середньої дальності, випущена із полігону Капустин Яр. Її тип вони ще не вказали. І нагадаю, саме там базується комплекс «Орешник». Уже маємо реакцію, звичайно, Міністерства убивства Російської Федерації. Для нас це не об'єктивне джерело інформації, але втім на Росії підтверджують удар «Орешником» і називають це, цитата, помстою Кремля за нібито атаку на резиденцію Путіна.